Виконуємо номер 218 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно порівняй. 1 п'ята і 3 десятих – це завдання перше, друге – 3 восьмих і 1 друга, третє – 2 сьомих і 3 чотирнадцятих, і четверте – 1 третя і 2 дев'ятих. Щоб порівняти дроби з різними знаменниками, достатньо звести їх до спільного знаменника і порівняти отримані дроби. Зведемо дроби 1 п'ята і 3 десятих до спільного знаменника. 10 ділиться на 5, тому спільний знаменник буде 10. Знайдемо додатковий множник. 10 поділимо на 5, це буде 2. Множимо на 2 і чисельник і знаменник дробу маємо 2 десятих і 3 десятих. 2 десятих менше, ніж 3 десятих, відповідно 1 п'ята менше, ніж 3 десятих. Завдання друге, 3 восьмих і 1 друга. 8 ділиться на 2, тому найменшим спільним знаменником буде 8. Зводимо до спільного знаменника. 3 восьмих переписали, 8 ділимо на 2, додатковий множник буде 4. 4 множимо на 1 буде 4, 4 множимо на 2 буде 8. Отримали дріб 4 восьмих. 3 восьмих менше, ніж 4 восьмих, відповідно 3 восьмих менше, ніж 1 друга. Завдання третє. 2 сьомих і 3 чотирнадцятих. 14 ділиться на 7, тому 14 і буде найменшим спільним знаменником. Переписали 3 чотирнадцятих, зведемо 2 сьомих до знаменника 14. Знайдемо додатковий множник. 14 поділимо на 7, буде 2. Помножимо додатковий множник чисельник і знаменник дробу. 4 чотирнадцятих більше, ніж 3 чотирнадцятих, відповідно 2 сьомих більше, ніж 3 чотирнадцятих. І 1 третя, 2 дев'ятих. 9 ділиться на 3, тому найменший спільний знаменник буде 9. Записали 2 дев'ятих, 1 третю зведемо до знаменника 9. Знайдемо додатковий множник. 9 ділимо на 3, маємо 3. Множимо на 3 чисельник і знаменник. 3 дев'ятих більше, ніж 2 дев'ятих, відповідно 1 третя більше, ніж 2 дев'ятих. Ми порівняли, номер 218 виконано.